Всім доброго ранку. Ми з Арсенком приїхали в лікарню на огляд до лора. Не проходив в нього той нежить, якби ми не лікували. Ем, я переживаю, щоб часом ті аденоїди не повернулись назад. Чекаємо лікаря. Він мав приїхати на восьму, а вже майже дев'ята, його ще досі <laughs> немає. Не знаю, коли він буде. О, тато каву купив. Андрій! Я би чай випила. Я би ще навіть поспала. А мені? А я? Що ні?
Кави не можна.
А?
Ну, кави не можна.
Я знаю, що каву не можна. Я чай є?
Ні, не робить.
Що ні? Реально не роблю?
Казала бабка там, що не робить.
Та не гони. Арсенко, вважай. Тож такі справи. Сидимо, чекаємо. Я зараз засну. Ми вже вдома. Дітям варю гречку. Сказала лікарка, бо тому що все ж таки ми до свого лікаря, в того, що робили операцію, Линда, не попали. Скільки разів ми до нього дзвонимо, то він не може, то він е, не є на роботі, то е, ми говоримо там, що ми приїхали на Орлика, бо він мав приїхати на восьму годину. А він каже, ви напишіть мені в вайбері пізніше. Коротше, ми такі були з Андрієм знервовані. Е, виписали оцей, ці краплі Ізофра. Я колись з Арсенкою вже їх капала, ми вже приписували. Я не пам'ятаю, чи я сказала, Арсенка е, синусит. Я кажу, що тут таке, бо я не чула. Там чула отити, всяке таке. Вона каже, це як е, гайморит. Коротше, я була така в шоці, що це просто словами просто не передати. Потім ще оцей флуацил рино, він якби набряк забирає, промивати. Чесно, я думала, що м, дуже обідно. Обідно в тому, що м, я думала, що ми зробимо операцію, і, ну, і дитині вже стане легше, і, і, ну, і все. Я думала, що я вже тих більше крапель не побачу. Аденоїди не повернулися, я питалася. То, що робила йому в правому вусі, знаєте, шунтування, то якби е, ота трубочка, вона ще стоїть. Ну, типу, слава Богу, що аденоїди не повернулися і типу той. І все, все на місці. Але гайморит в дитини, той синусит, ну, то, той запалення тих.
Коротше, я в шоці просто, ну, словами природи, мені настільки його вже шкода. Зранку він просинається, весь ніс забитий. Е, перше він налякався, біжить, до, е, перше, знаєте, як в нього був ніс забитий зранку, він прибігає, весь плаче, мама, я не можу дихати, то все. І, і той, Боже, він бідний, аж знаєте, що говорив? Каже, мама, я що, помираю? Боже, я думала, що я чокнуся просто-напросто. А, а зараз він просто приходить і каже, мама, промий мені носика. Настільки дитина привикла вже до того носу. Коротше, чекайте, що? А, і тизин. Там йде по інструкції. Перший тизин, потім промиваєш отим ніс, через двадцять хвилин оцей спрей, а потім це. Це і це якби два рази на день, а це три-чотири, отако десь приблизно. Так, йду я фарбуватись, вдягатись, бо я маю ще зараз з Діаною зустрітись.
Тривога. О, так. Вдягаємось. У мене діти вже пішли гуляти. Тільки я одна не можу вийти з хати. Так, щось мене недобре видно. Так, куди я йду? Розповідаю. Ага. О, отак краще. Арчі, у нас гендерпаті мало бути в неділю. Але я зайшла і подивилась погоду, то там е, була дуже погану погоду передають, що сім градусів і будуть дощі. А ми хотіли поїхати в Крехів, там є такий гарний наверху краєвид, знаєте, але як е, там буде дуже сильно вітряно. Ну, бо тому що це гора, і ще якщо буде дощ падати, і я боюся, щоб ми всі не захворіли. Арчі, він не дасть поговорити. У нас зараз дітки і так, знаєте, хворіють, я думаю, то буде вітряно, що ми всі по, ну, захворіємо, і вирішили перенести. Перенесли ми на сьогодні. Тож ми сьогодні дізнаємося, хто у нас в животику росте і живе, а ви дізнаєтеся аж в понеділок. В понеділок вийде відео. Що я хочу зараз зробити, я йду в магазин. Е, хочу купити там все на піцу, і картоплю зварити, салат зробити, всяке таке. Діана приїде, Діана конверт забрала, <laughs> Діана. Все знає, хто там, хлопчик чи дівчинка. Тож, от так то. Е, що хотіла ще сказати? Що йду. Йду, бо мене діти чекають, а це вже по сто разів приходив. У нас відкрився новий магазин. Називається е, «Забавка». Ну, там взагалі класно, там все є. І зараз з дітьми йдемо е, на майданчик. Реально, таких магазинчиків бракувало тут.
Самі більший магазин тут є.
Ми там ходили, Миколая шукали.
Є малятко.
<laughs>
Тоже самі.
Ну, малятко теж великий, але...
Ну, тільки там нічого такого майже нема. Ну там.
Та я би не сказала, там взагалі все є.
Ну майже все.
Ну, просто малятко вже надоїло, хотілося якогось нового магазину. Та й багато, то всяке відкривали.
Ну там дуже класно.
Одяг, всякі перукарні.
А ти б хотіла на цій території жити?
На тій?
Так, тут.
Та нам наша територія мені подобається. Ми прийшли на лазанки.
Де ласенька?
Во, лазанка. Тільки рукавиці надягніть. Ходи, ходи. Тепло. Ходи, рукавички надягну.
Мені, мені вже холодно.
Ну, то правильно, бо тому що вітер добрий. На тебе залізає ведмедик, Андрій. Жилейка. Ой, я ж хрюкнула, вибачте. Я дивлюся, до нього приліпилась та й. Арсене, Арсен, отам во, хто на шафу клеїв?
Я?
Здирай.
Чого?
Бо здирай. Що то таке?
Алкоголь.
Треба втікати, чи що?
Мама не може.
<laughs> Я олівчик і зараз зроблю околь.
А, а, укол. Ага.
І буде нас канал. Нас канал.
Давай, давай, здирай то. Ми колись клеїли на зошити.
Та за
І навіть ті зошити не закривалися. Від тих наклейок кількості. Дуже гарно. Діана тортик привезла. Він такий медовий. Ми вже його їли, він дуже є смачний. Нам дуже сподобався. І я ще купила була Спартак. Бо від біскоті. Він смачний. Я вже його пробувала не раз. От. Андрій, а що ти вже зробив, Андрій? Там? Так? Ага.